Ну, на даний час проводиться гасіння торфополя біля села е, Скварявої. Площа даної пожежі складає близько трьох гектарів. На дану пожежу залучені додатково підрозділи Головного управління Львівської області, а саме це є Бібрка, Броди, Заболотці, Буськ, Ходорів, а також Золочів. Проводиться гасіння також за допомогою тракторів Д Т сімдесят п'ять в кількості три штуки, і де надають посильну допомогу в гасінні даної пожежі. Хочеться звернутися до мешканців Золочівщини про шкоду, яка наносить така пожежа і довкіллю, а також здоров'ю людини. І хочеться зазначити, що кожного дня витрачаються як матеріальні кошти, а також людський ресурс. Велике прохання, люди, задумайтесь, будь ласка, не спалюйте сухої трави, сухого стерні і не наносьте шкоди своєму здоров'ю.